Так, ну а далі до нашої теми «Різдвяні пташки». 18 березня Самбірсько-Дрогобицька єпархія УГКЦ написала на своїй сторінці і виклала відео: «Різдвяні пташки уже полетіли за призначенням. Владика Ярослав Приріз поблагословив захисне обладнання для наших захисників, яке було придбане через благодійну акцію «Різдвяні пташки», до якої ми всі долучалися.
Людського роду дателю, благодати духовної, подателю вічного спасення, сам Господи, благослови всі ці речі для захисників нашої країни, щоб вони оберігали.
Щойно наступний етап відбувся, наступний етап акції «Різдвяні пташки». Преосвященніший владика Ярослав благословив нас в дорогу, благословив реби, які є закуплені завдяки акції. Тут є реби, не будемо казати, які що, але на суму 3 мільйони 300 тисяч гривень. Вони вже є закуплені, і ще деякий залишок коштів залишається, який швидко на інші потреби, такі поточні військових, буде використаний. І надіємося, завтра ми будемо на місці призначення, і ці вже реби будуть захищати наших військових.
На супротивників даруй, і хрестом Твоїм охорони
Ну і на Благовіщення отець Роман привітав всіх з гарним світлим святом і написав таку світлу новину, такий підвів підсумок, звіт про те, що вдалося купити уже на заколядовані гроші, коли ми з усіх куточків України приїздили, колядували.